Доброго ранку! Мене звати Гануся і ви на моєму каналі. Я практикуючий психолог і говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні за ранковою кавою пропоную вам новий серіал. Для перегляду він має психологічну складову і душевну. Він вийшов на Netflix перед Новим роком і називається «Дівчата з останньої парти». Головних героїнь цілих 5. Одна з них має онкологічне захворювання. І до кінця цього серіалу, а серій там всього-навсього 6, на жаль, ми не взнаємо, ми тільки в кінці взнаємо, кого рак. Вони домовляються, що вони всі голять волосся, їм за 30, у них різні долі, у двох з них сім'ї, діти, одна з них блогер з нетрадиційної орієнтації, одна має контрзалежність, тобто вона демонстративно не хоче створювати сім'ю і показує свою незалежність. І п'ята з них доглядає за батьком з Альцгеймером, тримаючи зло на матір, яка їх залишила і живе своїм життям. І от п'ятеро дівчат кожен рік відправляються на відпочинок. Тому ми з ними за 6 цих днів, крім всіх сумних і веселих моментів, побуваємо на відпочинку в Іспанії. Особливо українцям, які про відпочинок можуть тільки мріяти, дуже раджу. Трошки відволікає, можна помріяти пару хвилин про відпочинок в Криму і в Одесі. Сподіваюся, наступного року у нас все це вийде. Да, а поки мріємо про Іспанію. І вони відправляються на відпочинок, перед чим голять волосся повністю. Вони його збривають в підтримку тієї, хто в кінці серіалу піде на лікування. І домовляються, що у них буде, крім стандартного відпочинку, до якого вони вже звикли, вони зі школи разом, вони вчилися в одному класі і за дивним бажанням викладача садить всіх за алфавітним порядком, вони сиділи, мабуть, ледь не всі роки разом. І отак вони продовжують дружити. І вони домовляються, що у них буде завдання в цій подорожі. Вони крадуть в ресторані коробочку, і туди кожна з них пише лівою рукою якесь завдання. Вони різні. Закрити якийсь гештальт, спробувати щось, спробувати стосунки з дівчиною там і так далі. Тобто досить складні завдання. Це вам не щось звичне, не попробувати новий смак Кока-Коли. <laughs> Так, а відкрити щось собі нове. І от вони відправляються. Метафоричний зміст цього серіалу в тому, що загалом онкологія – це Не доведено, звідки з'являється онкологія. Ми можемо говорити тільки про те, що, наприклад, 30% українців після, здається, 40 років чи 50 знаходить у себе цей діагноз. Є психосоматична, наприклад, думка, що це накопичені там якісь задушені емоції, злість там, і так далі. Тобто це все можна вірити, можна не вірити, але якщо навіть взяти цю концепцію, що це такі затиснуті власні бажання, то у кожної з героїнь є причина мати онкологію, нібито. І от справді ми в кожній серії думаємо, що це хворий хтось інший з них. Тому що нібито логічно, от вона готується до лікування. І героїнь 5, і кожна з них демонструє якийсь психологічний нюанс. Наприклад, одна з них, як я вже казала, контрзалежна. Тобто вона одна, демонстративно самостійна, але з іншого боку вона там сидить в Тіндері, тобто вона бачиться з чоловіками, але вона хоче це все контролювати. І ми в першій же серії, спойлерити я буду тільки про першу серію, вона зустрічає чоловіка, і от перші ж її такі складні моменти психології. Вона зустрічає хлопця в черзі і думає, що от якщо він мене пропустить, то це зверхнє ставлення. Все ясно. Патріархальний чоловік, який там дивиться на слабку жінку. А от якщо він не пропустить, точніше, не пропустить, то, мабуть, йому не цікаво, і він не хоче подивитися, яка у мене фігура ззаду. Да. І він її не пропускає. Він собі йде, каже, да, моя черга, купує все, що йому потрібно. І пізніше вона знаходить його в Тіндері, де свайпає його, а він не свайпає її у відповідь. Тобто у них не відбувається зразу меч, і вона робить висновок, що він її не обрав, що він її бачив, а в Тіндері не захотів свайпнути. І це навіть для неї виявляється образливим. Але пізніше вони зустрічаються в ресторані, бо він виявився власником ресторану, і виявляється, що він просто не встиг туди зайти. Але вже от у неї йдуть... І пізніше в їхніх діалогах дуже видно оце от її полярність, що з одного боку вона хоче зблизитись, а з іншого боку з усіх сил впирається і шукає причини не довіряти, наприклад, або там переживати за щось. А друга з них дуже ОКРна. Тобто вона з одного боку у неї все правильно послідовно, з іншого боку, ну, от потрібно і всім допомогти, і робити як добре для всіх. Вона не думає про себе, вона думає про норми суспільні. І це дуже буквально показано, навіть там пообіцяла не спойлерити інші серії, але там будуть такі досить натуралістичні моменти, коли вони Вона не може сходити в туалет буквально. Тобто це така анальна фіксація в буквальному... Тобто люди, які все стримують. От все буквально стримують, у них є різні фізіологічні проблеми, крім того, що вони собі не дозволяють. Вона хороша мама, у неї хороша сім'я, але вона зі своїми бажаннями зустрічається, і от у неї відбувається така дилема протягом всього серіалу іти за своїми бажаннями чи за реальністю. Будемо вболівати, дивитися, що з цим буде. Можливо, ви захочете інший кінець, не такий, як буде в цьому серіалі. Третя з них блогер. Тобто вона така, швидше за все, межова, можливо, навіть біполярна, тому що вона на великій кількості препаратів сидить з дитинства. В неї були різні прояви, лесбійка, знаходиться в стосунках з дівчиною. Тобто, з одного боку, все ніби нормально, але крім того, вона, можна подумати, що вона ж спокійна, то чому я так кажу, що зразу не межове або біполярна. Вона на препаратах і каже, що у неї приглушене лібідо, вона, в принципі, вони її стабілізують. Тобто, яка вона насправді, ми цього не взнаємо. Але от у неї є такі, так ми бачимо тільки істероїдні прояви, тобто яскраве волосся, яскравий одяг, все їй треба розповісти в своєму блозі для купи підписників. Тобто її проблема в тому, що, в принципі, вона зі своїми демонами бореться все життя. А четверта з них, да, четверта, вона, в неї теж шлюб, діти, але вона співзалежна. Тобто, і коли я дивилась цей серіал вперше, а я його подивилась вже другий раз для того, щоб розповісти, нагадала собі його, щоб розповісти вам про нього, то вона говорила, складається враження, що у неї дуже контролюючий чоловік. Ну, в співзалежних стосунках обидва. Контролюючий, обидвом це вигідно. Але в перших серіях ми бачимо, як він ще їй нічого не написав, тобто немає претензій, нічого переживати, але їй потрібно написати смски, прозвітувати про кожен свій крок. Тому що якщо цього не робити, то вона раптом вона залишиться одна. Тобто, і от співзалежність – це така складна штука, я вам якось пораджу книжку про це. І в принципі, стосунки, вони залежні. Тобто цього, наприклад, боїться контрзалежна їхня подруга, що тобі потрібно довіряти іншій людині, але повністю зливатися і розчинятися, і забувати, хто ти, то це вже патологічні стосунки. Тобто це вже співзалежність, коли хтось когось з'їв.
І не факт, що тобі це подобається, але жити ти вже інакше не можеш. Про співзалежність ми ще поговоримо, а за героїною можете послідкувати. І п'ята з них, така найагресивніша, от вона з них більше на лесбійку схожа, хоча нею не є. Вона доглядає за батьком, і от вона придушує цю агресію кожен день в собі. Вона така, як хмарка, вони її називають. Тобто це такий депресивний тип, з цього важко вийти. От коли людина ніби як каструлька, яка кипить під міцно закритою кришкою, як кажуть деякі блогери з інших тем, але от це дуже схоже. Мені сподобався колись цей образ, і справді це дуже нагадує цих людей. От вони такі важкі, дуже затиснуті в собі. І от п'ятеро дівчат їдуть на відпочинок, і кожна вигадала для інших завдання. Ну і сама їх виконує, звичайно. Дуже вам раджу подивитись цей фільм, особливо для дівчат він класний, тому що ти ніби шоста подруга з них. Шоста подруга теж у них була. Побачите, що з нею сталося. Да. Але такий от відпочинок з подругами. Серіал не веселий, тобто там підписано, що це комедія на Netflix, але це більш такий він драматичний цей серіал. Я ж кажу, 6 серій відпочинку в Іспанії з життям, яке воно є. І, можливо, ви щось в собі знайдете завдяки цим героїням і щось для себе зрозумієте. Раджу до перегляду. Дякую, що були зі мною сьогодні, почали цей день.